Сусіди ще з дві тисячі третього мріяли про Крим. Це був рік Росії в Україні. Мабуть, з цієї нагоди сусіди вирішили острів Тузла в Керченській протоці. Тоді ще не танками, а екскаваторами. Вони без попередження почали будувати дамбу з Таманського півострова в напрямку української Тузли. Це не так багато, лише шість кілометрів. До речі, після поневолення Криму дамба стала основою для Кримського мосту. Трішки про цей острів. Він важливий, адже через нього йде Керч-Єнікальський канал, а тобто це доступ з Чорного до Азовського моря. Чому саме в цей час вони вирішили наступати? Захід відвернувся від нашої країни через скандали з продажем до Іраку, а тут ще й касетний скандал та справа Гонгадзе. Путін вибрав вдалий час, коли підтримати нас було нікому. Спочатку намагались вирішити дипломатично, хотіли навіть звернутись до країн, які гарантували нам мир за Будапештським меморандумом, але вже тоді всі зрозуміли, що ці гарантії не працюють. На острів вирушило триста українських прикордонників, згадує український генерал-полковник Коваль. Навіть Кучма туди приїжджав, щоб подивитись у бінокль. Вважається, що сам конфлікт тривав двадцять п'ять діб від двадцять дев'ятого вересня до двадцять третього жовтня дві тисячі третього року, коли до українського берега лишалося близько ста метрів. А тридцятого-тридцять першого жовтня сторони розпочали перемовини, які закінчились укладенням договору про використання Азовського моря і Україною, і Ер Еф. Минуло понад двадцять років з того часу. Ми бачимо, що це був лише початок, репетиція перед поневоленням Криму, Донбасу, а згодом і великого наступу.